Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, ми говоримо з вами про Слово Боже, яке перекладено на людську мову. Ісус Христос нічого не написав. Бо коли Він, як Божа особа, прийшов на землю, то Він сам по собі став представником Бога у Тройці Єдиного на цій землі. І хто бачив Ісуса, той міг впізнати Бога. І саме тому ми на цьому наголошували. Він до апостола Филипа каже: хто бачив мене, той бачив Отця. Хіба ти не віруєш, що я в Отці, а Отець у мені? І Ісус Христос мав більше учнів, але з тих учнів Він вибрав дванадцятьох. Їх переважно не називають лише апостолами, а власне так і називають дванадцятка. І вибрав Він їх з-поміж інших учнів з перспективою. Вони повинні були за його задумом розбудовувати цю Христову родину, Божу родину на землі, головним завданням якої буде зберігати Слово Бога Отця, щоби не перекручено і не спотворено передавати далі. І ми вчора наголосили, що він не просто як будь обирав апостолів, він добре з ними знайомився, він пізнавав їх, він дивився, на що вони здатні, і він розраховував, ким вони стануть тоді, коли сам він вже відійде, вознесеться із землі на небо. І апостоли, коли Ісус Христос вознісся на небо, а потім зіслав Святого Духа, вони перейнялися своєю місією. Вони зрозуміли, Дух Святий їм їх надихнув, що тепер їхнє завдання яке? З Ісуса проповідника, Ісус сам проповідував, вчинити Ісуса тим, про кого проповідують. І вони почали звіщати Ісуса Христа, пам'ятаючи, Що Він як особа Божа, Він є головним Божим Словом, зверненим до людей. А вже від нього походять інші слова, важливі, якими Бог Отець промовляє до нас тією мовою, яка до нас зрозуміла. Іншими словами, людською мовою Він до нас промовляє. І апостоли проповідували, навчали, і завдання християн є навчатися. І все те, що ми чуємо у Святому Євангелії, і як воно тлумачиться у Святій Церкві, щоби усе це ставало нашими внутрішніми переконаннями і нашими думками. Іншого християнства бути не може. Не може бути такого, що людина поки молиться і хреститься, вона християнин, а потім йде краде так, як не християни, або робить інші такі самі речі, які не притаманні християнам. Християнин – це той, який глибоко внутрішньо переживає Боже Слово і довір'я до цього Божого Слова. І, дорогі сестри і браття, апостоли після того, коли стратили апостола Якова, вони розійшлися із Єрусалиму, і трапилося так, що вони поїхали в інші міста, вже далеко поза обіцяною землею. І перед ними постало питання, ну добре, всі вони були юдеї. Чи треба дотримуватися старого закону, щоби Ісуса Христа визнавати Месією, Божим посланцем? І тоді ми знаємо ще у Кесарії Палестинській апостол Петро молився, і йому з неба було дане таке явління, що можна споживати всілякі страви. Там були різні такі тварини, яких юдеї не їли. Між іншим, ящерки, змії. І каже апостол Петро, та я ніколи того не їв, я то не можу. А голос з неба був такий, що Бог очистив, ти не погань. І це для нього був знак, що необхідно розірвати із Старим Завітом і не накладати усі старовинні, старозавітні приписи на нову віру в Ісуса Христа.
в Ісуса Месію. І тому апостоли переступили через цей поріг, і вони почали проповідувати поганам. І погани повинні були прийняти лише одне – хрещення і Слово Ісуса Христа. І так, дорогі сестри і браття, апостоли заснували те, що ми називаємо апостольські церкви. І тому ми у вірою кажемо, що ми віруємо в єдину святу Соборну і апостольську церкву. Бо Ісус Христос так задумав. Ось апостоли, вони стануть першим фундаментом церкви, яка пізніше буде розвиватися. Цю спільноту називали по-різному. І в різних мовах вона називається, наприклад, кажеться еклесія, що означає спільнота, люди. Але деколи збиралися вони в будинку і називали оцю будинок, де вони збиралися, і людей, що це є дім Господній. То кажеться по-грецьки Кірія Усія. Кірія Усія. Дім Господній. Але через те, що така назва з грецької мови перейшла у слов'янські народи, то дуже часто оте «к» недобре звучало, і його почали перекладати не як «к», а як «ц». І тоді вийшла Цірія Усія, церква, з того походить і наша назва церква. Але коли ми говоримо про церкву, то це не будівля, не функція, не печатка, не посада. Церква – це люди. Люди, які наживо приймають Слово, які переживають його і передають його далі. І тому ми кажемо, дім Господній не будований, а всі люди, які охрещені і які визнають у своєму серці єдину віру. Але коли апостоли вже віддали своє життя за Христову віру, вже інші люди, їхні наступники засновували нові і нові церкви. І, дорогі сестри і браття, звідки, а не було ніякого, лише було Святе Письмо Старого Заповіту. Звідки знати, чи добре ми навчаємо Слова Божого, яке нам залишив Ісус Христос? І якщо би засумнівалися, вони писали такий лист до церкви однієї з тих, яку заснував котрийсь із апостолів. Бо ті церкви називалися апостольські столиці. Апостольські церкви.
І громада тієї апостольської церкви збиралася, перевіряли і казали: добре, добре навчаєш, або недобре навчаєш, мусиш виправити це. Тобто, якщо хотіли перевірити, чи добре навчає хтось у Святій Церкві, то завжди зверталися до тих старовинних, тих перших церков, які заснували апостоли. Але пройшов час, вже не, не так багато. Наприклад, друге покоління і подивилося, що для того, щоб щось добре навчати, потрібно теж і записувати слова Христові. І так, дорогі сестри і браття, вже на схилі віку апостоли перші почали записувати, але рахуємо, що ані Марко, ані Лука, вони не були апостоли ті з дванадцятки. Вони вже були молодші, і вони збирали оці слова Ісуса Христа і Його життєпис і записували, щоби не втратити те, що найважливіше у навчанні церкви. І таким чином, дорогі сестри і браття, власне, виникли два джерела нашої віри. Те, що записане, називається Святе Писання. А те, що не було записане, але залишилося наживо в Святій Церкві, називається Свята Традиція або Святе Передання, яке з покоління в покоління передається у церкві. І тому наша віра має оці два джерела – Святе Писання і Святе Передання. Слава Ісусу Христу!